Українська народна казка «Колобок». Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спеку, як і борошна нема?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай з засіку борошенця, то й буде колобок». Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знов. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг далі. Аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця втік і від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається з лискою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, сестричко лиско, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай».
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда втік, я від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну же пісня яка гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.